Постоянная вода, холодно, мокро, цвель. И уже я дожилась до того, что у меня слимаки в хату полізли з подвала. Я говорю, так завтра крокодилы заведутся.
Останні декілька тижнів Надія Лапуцька мешкає на так званому болоті. У підвалі її будинку за адресою Бєлова, десять напередодні Нового року сталася аварійна ситуація.
Позвонила на аварийку, аварийка сказала, сходите в подвал, и слышу, что точно прорыв. Ну, я так определила, что прорыв.
Згодом, як з'ясували спеціалісти, у підвалі прорвало мережу гарячого водопостачання, через що підвальне приміщення залило водою.
Вывод один, что я живу у квартиры, у квартиры на болоте. Они слили два стояка у подвал, у косточки вот так налили воды. Вода эта вошла уже в землю, уже ж неделя времени прошла.
Вода зійшла, а у підвалі залишилась багнюка. Тому мешканці будинку, аби не забруднювати взуття, дорогу вклали дерев'яними дошками. Обслуговує будинок десятий ЖЕК. Та тут кажуть, що про проблему знають.
Було звернення з приводу того, що відбулося, відбувся виток води в підвальне приміщення і нібито полізли слимаки в її приміщення. В квартиру ми не змогли попасти, сусіди сказали, що вона працює десь в іншому місці і періодично тільки буває вдома.
Не змогла підтвердити наявність слимаків у квартирі і наша знімальна група. Ми їх не побачили. А от те, що тиск гарячої води слабкий, було помітно одразу. Технічні неполадки у підвалі працівники ЖЕКу усунули, але тиск води так і не відновився.
Напор горячей воды нету, все, вот это нету, и она холодная.
Спеціалісти запевнили, знають, у чому проблема та як її можливо вирішити.
Це може бути забитий фільтр, якщо він є на гарячому водопостачанні, його треба просто почистити після цього. А на температуру води це ніяк, ніяким, ніяким чином не відображається.
Як зазначили працівники ЖЕКу, такі аварійні ситуації не рідкість, і їх можна усунути. Необхідний лише час та розуміння мешканців будинку.